Шановні друзі, ажіотаж на ринку цибулі в Україні продовжується, і це визвано рядом факторів. По-перше, цибуля – один із самих вживаних овочів в Україні. По-друге, південні області не можуть забезпечити потреби населення в даному продукті, тому епіцентр вирощування перемістився в центральні і західні області України. І по-третє, висока ціна на цибулю спонукає українців вирощувати цибулю на власних присадибних ділянках. Хоча оптимальні сроки посадки цибулі сів, озимої цибулі сівка – це друга половина жовтня, до сезону потрібно готуватися завчасно. Чому? Тому що ми працюємо з однією з найкращих голландських фірм, це фірма Броєр, яка виробляє більше двадцяти тисяч тонн насіння. І тому поставки здійснюються планово. Тому ми завчасно заключаємо контракти з нашим постачальником і з нашими клієнтами. Поставки цибулі сівка в Україну будуть починатися з двадцятих чисел серпня. Хоча, як я вже казав, посадка цибулі здійснюється в другій половині жовтня. Чому ми радимо вам працювати з нами? По-перше, як я вже сказав, ми працюємо із світовим лідером, фірмою Броєр. Слідуюче, то що у нас планові поставки. Наступний аргумент – це те, що ми робимо орієнтацію в першу чергу на озимі сорти. Це ті сорти, які витримують температуру до мінус двадцяти градусів, які менш не йдуть в стрілку, або це зовсім, так як в цьому році, не всі сорти витримали цей момент, але ці сорти краще переносять такі фактори. У нас досвід роботи на ринку цибулі сівка більше десяти років. Ми маємо регіональних менеджерів практично у всіх областях України, які можуть підсказати і порадити вам зональну специфіку. Враховуючи те, що ми поставляємо більше п'ятисот тонн насінневого матеріалу, це дає нам змогу оптимізувати затрати по логістиці. А як ви знаєте, що логістика сьогодні це досить суттєва складова в собівартості продукції. І ще дуже важливий момент те, що в нас є власна чотирьохрядна посадкова машина, з допомогою якої ми надаємо послуги для фермерських господарств, для одноосібників. Кожного сезону ми власними силами садимо до п'ятдесяти гектар цибулі. І що важливо, ми працюємо з усіма формами власності, з господарствами всіх форм власності. Ми працюємо як з фермерами, так і з спеціалізованими магазинами, з одноосібниками, з оптовими овочевими ринками. Тому я раджу вам співпрацювати з нами, і ви будете завжди з цибулею.